Настав час робити отводки. І так, тут у нас ось в цій коробочці 30 маточників. Дав їх Олександр Тохтоматов мені безкоштовно, так як я дуже крутий пацан. У планах зробити 15 відводків, але я не впевнений, що хватить в мене для цього розплоду, бажано запечатаного. Робить будемо з оцих трьох вуликів і воно четвертий. А це вже наготовлені стоять наготовлені вулики з днищами на два льотки. Перегородочка стоїть. У деяких он повкидав по дві сушки пустих. Ну так, щоб раз вже їх зарядити і не заглядати. Наготовив цих ящичків. Зараз розпалюю димарик і починаю роботу. Забув сказати в минулому відео. Функція оцих передніх вуликів материнських, з яких ми будемо робити отводки туди, є ще одна. Коли в оцих вуликах вилупиться матка, почне сіяти, ми можемо з оцих вуликів потім печатний розплод сюди підставляти і їх підсилювати. Тобто в такому разі ми можемо взагалі там на одну чи на півтори рамки робити відводки всього-навсього. А в цих вуликах у нас вже буде наростати підсилення оцим сім'ям. І так, <clears throat> з цього вулика вийшло набрати рамок на 4 отводка. Воно раз, два, три, чотири. І в той вулик одну рамку ще вкинув. А в цьому материнському осталась одна рамка з відкритим розплодом, а все остальне це чиста пуста суш стоїть. І сюди вернеться просто льотна бджола, все отстроє, одремонтує і все буде як нове. Цей вулик ми просто тепер закриваємо. А в ці вулики зараз буду давати маточники із оцеї коробки. Отак вони виглядають у бігудях маточники. Он я вже бачу, що в цьому ось крайньому вже геть і матка лазить. Поки віз вона, мабуть, чи то робоча бджола. Ну, зараз будемо дивитися. Маточники день-два повиходять матки. Якраз буде нормально. Будемо ставити по два маточника в кожну сім'ю. Ну, в кожен отводок безматочний. Для того, що раптом у нас щось там із маткою з якоюсь не так, то буде гарантія, що друга вийде.
Оці маточники я поки що поставлю в якийсь вулик оці рамки. Ага, тільки ж вони на 300 рамки, а в мене 230, вона не влізе. Ну, було б правильніше їх поставити, щоб вони не остивали, але зараз на дворі тепло, я думаю, все буде нормально. І так обережно достаємо, щоб ніяких стуків не було, ніяких нічого. Будемо давати. Отак от покладемо зараз сюди. Обережно знімаємо разом з цією жовтою частиною. Це називається <clears throat> тут мисочка зараз у мене в руках і бігуді. Бігуді ці для того, щоб матка як вийде, щоб вона осталась в ньому закрита, щоб її ніхто не вбив, не задавив і щоб вона других маток не покоцала другі маточники, бо в них вже також конкуренція. Відкриваємо, цього не відкриваємо бігудя, а достаємо дуже обережно маточник. Отак. Скажу, чого не можна трусити. Не можна трусити, бо на дні цього маточника, отуто, маточне молочко. І коли трусять на початку дозрівання матки, личинка може впасти вниз і втратить доступ до цього маточного молочка. А в кінці, якщо трусить, чого не можна, бо личинка якраз у тій фазі, коли, ну, вона максимально змінюється в останні дні. І будь-які там різкі рухи можуть ці зміни викликати в них помилки, скажімо так, у цих змінах, і у нас матка загине така. І от по таких два маточника я буду отаким чином втикати сюди у наші отводки між рамками. Тільки знову ж таки, щоб нічого ніде не придавить. Отак от вона втикається між рамками раз. Другу з цього боку втикну, сюди доставлю сушки. І все можна закривати. Так, думаю, <clears throat> можливо, буде цікаво подивитися, що знаходиться всередині маточника, коли йому залишається кілька днів до вилуплення. Зараз ми його відкриємо і подивимося.
А вдруг там мертві личинки. Треба ж знати. Так, ось бачимо, що коконом під. Так, воно там фокусується чи ні? Ніфіга воно не фокусується. О, вон видно волокниста така структура під воском, ото її кокон. Остання стадія в нас лялечка називається. О, зняв кришечку. Під кришечкою ось така біленька у нас вже лялечка. Вона вже суха, тверда. Ось така. От за кілька днів вона б вийшла. Була б матка. Ну, <clears throat> наука требує жертв. Процес іде. Оті три сім'ї вже поділив. Значить, вийшло раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять раз по два, 10. 10 отводків. Ну там ще понятно, що це не кінцевий результат, бо будемо казати, що це вже отводок, коли там буде плідна матка. А що робити з оцим, яке я вчора привіз? Тобто зараз бджола обльотується. Я їх, ну, на новому місці вчора поставив. І сьогодні вони обльотуються, вивчають топографію місцевості і так далі. Чи вернеться сюди в цей вулик льотна бджола? Питання перше, якщо я зроблю отводки зараз із нього. Питання друге, чи не дадуть вони мені щас меду, як я їх відкрию? Ну, так чи інакше, зараз це прийдеться провірити. <clears throat> Зробив із нього 4 отводка. Там осталась тільки сушка, одна рамка із молодим розплодом і матка. Але льотна бджола там все восстановить. А тут осталось прибрати цей бардак. І не факт, що я його уберу, тому що я такий. Во. По факту вийшло зробити із чотирьох сімей зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім по два, 14. 14 відводків. Але ж це не остаточний варіант, бо десь матка не облетиться.
Ну, я думаю, що як на кінець травня тут 14 плюс 3, так, 4 з матками. Скільки це виходить? 18. І ще у другому дворі <clears throat> 9 штук уже з матками точно. Що виходить 18 плюс 9, виходить 20, 27 штук. Із 5 на кінець травня. Матки тут, маточники на виході. Через кілька днів повилуплюються. І там 7-10 днів вони облетяться, почнуть сіяти. Тоді буде наступне відео, будемо провіряти. Можливо, будуть ще якісь проміжні ролики, бо є ще кілька способів розширяти пасіку. Якщо в мене вдасться із тими варіантами, які я вже роблю, то я також зніму про це відео. Всім добра!